В ньому жила сім'я Кайдашів, сварлива Кайдашиха з синами Карпом та Лавріном та невістками Мелашкою та Мотрею.
Чом ви не розділили пасіки? Адже пасіка батькова, усе собі загарбили в руки. Адже на Лавріновій половині в садку на дві груші та на цілу одну яблуню більше.
Ой, ну ти вже й полічила.
А вже ж полічила і своїм не поступлюсь. Садок не твій, а батьківський.
То пересади на свою половину.
Пересади, який чорт подужає пересадить. Пересадиш, да надірвешся.
Ой, Мотре, надірвешся, коли Карпо не допоможе.
Вже надірвусь чи ні, а свого я докажу. Ходім, Карпе, у волость, нехай нас громада розсудить, а не ви зі свекрухою. Віддайте нам лише половину садку, а як ні, то бери, Карпе, сокиру та й рубай груші. Я вам свого не подарую.
Та подивись лише на твоїй половині лише старі груші, а на моїй щепи.
Мотря правду каже, віддайте нам половину пасіки, половину свиней та овець.
Ова, який розумний! Забери ще половину котів та собак. А батька хто лупив у груди? Лаврін хоч батька не бив.
Не бив, тільки не слухав.
А чи ти забув, що ще й я живу на світі, і я маю якесь право на батьківське добро? Ти зі своєю Мотрією ладен мене живою в землю закопати. Хочеш мене скривдить? Ні, Карпо, нехай нас громада розсудить.
Як громада, так громада. Ходімо в волость, а я своєї частки не поступлюся.
Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже забрав свою частку ще за живоття батька. Як почула це Мотря, то трохи не скрутилася і наробила крику під волостю.
А що, виграла? Радій тому, що тобі волость присудила.
Дражніть, дражніть, як ту собаку.
Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутися один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилася пожежа. Та іскорка незабаром впала поперед усього на сміття. Раз уранці Мелашка вимила хату і половину сіней обмила коло своєї пріспи. Змела сміття до порога та пішла в хату за рядушкою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней та почала кричати.
Доки я буду терпіти ті іродової Мелашки? Хто там у нас кидав сміття?
Я розкидала, а не мети своє сміття до моєї призьби, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждайся ти мене сміття годувати, нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені ж треба через поріг ходити.
А вже ж, велика мені пані, попеляш княгині, княгині золоті підківки.
Не мети до мого порога, бо як візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу сміття, що подруге так не робила.
Ах ти, паскуда! То ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, я тобі мовчатиму? Ось тобі!
То це ти та, то це та, що від свекрухи втікала.
Ти мій не свекруха, а я тобі не невістка. Я від тебе не втікатиму і мовчати тобі не буду. Ось тобі!
Що це за диво? Небо ясне, а вікна порожні від квіт.
Гвалт, гвалт, як ти чіпляєшся до мене, сатано!
Карпе, одривай хату! Не буду я з вами жити через сіни, хоч би мала отут пропасти. Бери, Карпе, сокиру, та й зараз же одривай їй хату.
Чи ви подуріли, чи знавісніли? Хто розбив вікно?
Твоя мати! Це пішло наче з Петрового дня. Одна опаскудила мені стіни, друга вікна побила. Ось вам за
Ви тебе ваша сила! Не кидай, бо я тобі голову провалю кочергою. Лавріне, одривай її хату. Про мене нехай ця Мотря йде жити під три чорти або під греблю. Я з нею зроду з віку не буду жити.
Карпе, одривай хату, бо я підпалю і їх, і себе, і сама на Сибір піду.
Лавріне, ну що ж ти стоїш? Відривай її хату. Відривай, бо я піду зараз у волость, зберу сусідів, нехай вони розкидають її хату.
Все, дев'ятнадцята школа закінчила виступ.
Зоя Олександровна, подойди.